Здоровенькі були! Я Thopor, сьогодні, як ви розумієте, з назви відеоролику. Так от, але дивіться, що я зроблю для приколу. Отак. Бачите, я вожу мишу, і цей стив крутиться отак. От я вожу мишею по колу швидше, і він крутиться швидше. Оцей дуже багато обертів за хвилину. І так от, ну а зараз не до цього. Ну а що ж, здоровенькі друзі, ось що я хотів вам показати. І так, здоровенькі друзі, я сьогодні вам покажу, як зробити справжній прапор України, рідної країни в Майнкрафті. І так, дивіться, оце тут стоїть справжній прапор України. От дивіться, якщо що, він тут не збудований з високих блоків, а він тут іменно поставлений як предмет. І зараз я вам покажу, як же ж зробити прапор України. Не збудований з синіх та жовтої вовни, а в якості предмету. Зараз я вам покажу, як це зробити. Ось дивіться, я вам це показую, як зробити без модів, читів та команд. Сьогодні я вам покажу, як все ж таки зробити прапор України в якості предмету, як він отут стоїть, без читів та команд. Так, а також модів. І так от, дивіться, зробити отакий от прапор України в якості предмету можна без модів, читів та команд, чесно. І навіть в Bedrock Craft, в Bedrock Edition. Так от, беремо для цього ткацький верстат і ложимо ось сюди, <clears throat> ложимо жовтий стяг, <clears throat> а також синій барвник. І для цього нам уважно дивіться. Ви нажимаєте на оце, на десяту штуку, на десяту штуку цього, і дивіться, отримаємо прапор України. От дивіться, отак от, я сподіваюся, ви <clears throat> зрозуміли, як це зробити. А іменно, ви ставите жовтий, оце, жовтий стяг, а також синій барвник. Ну, а також жовтий барвник. Тільки тоді треба поставити синій стяг, і ви отримаєте отак от ось цей прапор України. Ви тикаєте ось сюди, куди зелена штука, оце ось сюди вам треба тикати.
Ну а що ж, друзі, підписуйтеся на мій канал. З вами був Редзі Thopor, і сьогодні я вам показав, як зробити справжній прапор України в Майнкрафті. По-перше, не збудований з синьої та жовтої вовни, а в якості предмету. По-друге, без читів, модів, команд і та інше. Так от, сподіваюсь, ви вже зрозуміли, як це зробити навіть без креативу. Ну що ж, друзі, всім вдачі, всім пока-пока. До побачення. До побачення всім. Бажаю успіху.